Всім доброго ранку, з вами компанія Автопарк. І ось такий варіант у нас сьогодні з'являється на продажі. Це Limited Cherokee в комплектації Limited на повному приводі 2,4 літри, звичайний атмосферний двигун зі звичайною коробкою автомат. Так, трошки не прикрив двері. Зазорчики гарні, машина з Америки вся ціленька прийшла. Гарний салончик, також є панорамний дах, відкривається все. Все у нас є безключовий доступ, стеклопідйомники, автосвітло. Кермо вже у нас є з круїзом і мультимедіа, бортовим комп'ютером, 166 тисяч майже пробігу. Також у нас є вибір режиму рухів, повний привід, електроручник, автоматична коробка передач, двозонний клімат-контроль, підігрів керма та сидінь, камера заднього огляду. Також звертаємось до компанії «Автопарк», чекаємо вас на тест-драйви. До зустрічі!